Голгофа завмерла, вітер розносить запах висохлої крові, а небо, втомлене від людської жорстокості, затягнулося сірою пеленою. Марія стоїть біля сина, який більше не говорить, не дихає, не обіймає. Її серце, розбите на тисячу уламків, вже не плаче, сльози вичерпано. Вона мовчки споглядає, як його обгорнуте в полотно тіло опускають у темряву гробу. Але ця тиша глибша за смерть. Вона пронизує віки, відлунює в серцях тих, хто сьогодні втрачає найдорожчих. Ось матір у розбомбленому будинку тримає на руках своє дитя, більше не живе, не усміхнене, не тепле. Ось дружина дивиться, припадає до тіла свого чоловіка, воїна, що віддав життя за Україну. Ось дитина дивиться на порожнє ліжко батька, який обіцяв повернутися, але залишився лежати в холодній землі. Гріб зачинено, камінь важкий, як людський розпач. Здається, що це кінець. Темрява, мов бездонна безодня, поглинає надію. Але смерть не останнє слово. Тиша гробу – це не порожнеча, а перекриття світанку. У найглибшій темряві жевріє світло, у скорботі зароджується воскресіння. І там, де сьогодні сльози, буде радість, де нині розпач, проросте віра, де смерть забрала найдорожчих, залишиться любов, якої не здолати. Помолімося за те, щоб у години найбільшої темряви ми не забували: камінь буде відвалено, і життя переможе. Отче наш.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.